Вітаю вас, друзі! Схоже на те, що події дійсно прискорюються. Адже останні заяви зі США, а також реакція з Кремля прямо свідчать, що ще перед перемовинами Трампа з Путіним уже ухвалено як мінімум проміжне рішення щодо мирної угоди. Проте, давайте про все по порядку та розпочнемо з гучної заяви з Білого дому, де речниця Білого дому заявила, що ми ніколи не були настільки близькими до мирної угоди. Ми перебуваємо на фінішній прямій укладання миру, і ми ніколи не були ближче до мирної угоди, ніж зараз. І президент Трамп, як ви знаєте, сповнений рішучості її укласти, додала Левіт. Необхідно підкреслити, що це не перша сьогоднішня заява з Білого дому в такому ключі, адже раніше була заява від глави національної розвідки США Габбард, яка повідомила, що Трамп сподівається на успішні переговори з Путіним. Переговори з Путіним будуть успішними і продуктивними. Вона нагадала, що Трамп уже дуже чітко окреслив свою позицію. Він хоче завершити війну Росії проти України. Цікаво, що такий оптимізм в адміністрації Трампа разом з гучними заявами щодо швидкого завершення війни і підписання мирної угоди з'явився лише пізно ввечері. А вранці оптимізму, наприклад, у президента США було значно менше. Так, він сьогодні анонсував, що поговорить з Путіним у вівторок і заявив, що однією з тем розмови будуть земля і електростанції. Але Трамп сказав так: за вихідні було зроблено багато роботи. Ми хочемо побачити, чи зможемо покласти край цій війні. Можливо, ми зможемо, можливо, ми не зможемо. Але я думаю, що у нас є дуже хороші шанси. Стосовно того, що було багато зроблено, як зазначав президент США, то, безумовно, на останні 3 дні йшли інтенсивні перемовини, причому, скажімо так, між усіма зацікавленими сторонами. І, звісно, в першу чергу мова йде про перемовини з представниками адміністрації Трампа і представниками Кремля. Вчора було повідомлення, що Рубіо, державний секретар США, обговорив з главою російського МЗС Лавровим подальші кроки за підсумками перемовин у Саудівській Аравії. Цілком можливо, що й сьогодні ці перемовини продовжувалися, і така різка зміна риторики в Білому домі, і таке сподівання на успішність цих перемовин це підкреслюють, на це натякають. Також сьогодні ввечері з'явився пост в соціальних мережах від президента Франції Макрона, який з одного боку закликав партнерів розробити конкретний план миру з міцними гарантіями безпеки для України. А з іншого боку, Макрон повідомив, що він вчора спілкувався, провів телефонні перемовини з Трампом, а сьогодні розмовляв з президентом України Зеленським.
І Макрон підкреслив, що він впевнений у відданості президента Трампа саме справедливому миру і зазначив, що тепер ми усі повинні просуватися з усіма нашими партнерами, щоб представити конкретний мирний план. Мирний план, який передбачає гарантії безпеки для України і який забезпечить тривалий мир в Україні та Європі. Мирний план, який запобігає повторному нападу Росії. Тобто ми бачимо, що повним ходом ведуться перемовини, різні дискусії. А, до речі, в суботу був такий віртуальний саміт, який організувала Великобританія, який очолив прем'єр-міністр Стармер. Також цей саміт стосувався миру, стосувався гарантій безпеки для України, в тому числі, чи в першу чергу навіть миротворців. Щодо реакції з Кремля, то сьогодні в районі обіду, виступаючи на прес-конференції на такому коротенькому брифінгу, офіційний представник Пєсков підтвердив майбутню телефонну розмову Трампа з Путіним, але без всілякого такого оптимізму. Проте, уже сьогодні ввечері пролунала ще одна заява від Пєскова, і така піднесена заява з таким піднесеним настроєм. Він повідомив, що Росія і США йдуть по шляху реанімації відносин. Таким чином, така зміна платівки Кремля, хоч і не прямо, але вказує на те, що цілком можливо Москва про щось домовилась з Вашингтоном. Як мінімум, я підкреслюю, якісь попередні домовленості уже є. Цікаво, що на Росії таке піднесення, таке сподівання на успішні для них перемовини з Трампом відчувалося не лише заяв Пєскова. Ні, пропагандисти також почали робити гучні заяви. Зокрема, вони публікували заяви від Дугіна, ідеолога рашизму, який заявив, що лідерам Росії та США варто обговорити Україну лише після обговорення нового світового порядку. Звичайно, такий прорив так званого величия, і не лише у Дугіна, що нібито Росія буде на рівних вести перемовини зі США і начебто вони будуть ділити світ, це пов'язано в тому числі і з певними сигналами від Трампа. Зокрема, сьогодні американські ЗМІ повідомили, що Сполучені Штати Америки виходять із міжнародної організації, яка розслідувала воєнні злочини Путіна в Україні, і це й не тільки це. Водночас потрібно зазначити, що сьогодні ввечері на тлі гучних заяв з Білого дому від її речниці про те, що мир настане дуже швидко, вона підкреслила, що Трамп може ввести санкції, якщо розмова з Путіним не складеться. Крім того, позавчора була заява від сенатора республіканця Грема, який сказав так, що якщо Путін обмане Трампа, то розплата неминуча.
На жаль, станом на зараз щодо попередніх домовленостей між Вашингтоном і Москвою немає жодних витоків, інсайдів в перевірених джерелах. Тому я не буду нагнітати, я не буду цитувати різних політичних оглядачів, блогерів, які вигадують інсайди, спеціально нагнітають, щоб набирати перегляди. Ми поговоримо уже конкретно, коли з'явиться якась достовірна інформація, коли будуть заяви, новини, повідомлення у наступному випуску. Уже конкретно по факту і лише правду. Однак не потрібно забувати і про Європу, яка також ще скаже своє слово у цих перемовинах. І це чудово розуміють в Кремлі. Тому не дивно, що сьогодні лунають гучні заяви, пропагандисти пишуть, що Кремль розкритикував ідею відправки натівських військових в Україну. Пєсков заявив про те, що це нібито абсолютно небезпечна тенденція. Була заява від Грушко, заступника Лаврова, який заявив про те, що ідеї про західних миротворців в Україні абсурдні, і почав фактично погрожувати війною. Це пов'язано з тим, що сьогодні в ЗМІ з'явилися такі інсайди, що прем'єр-міністр Великобританії Стармер готовий розмістити війська в Україні безстроково. У британському виданні The Times повідомили, що це буде довгострокове зобов'язання, що йдеться про роки, стільки, скільки буде потрібно для збереження мирної угоди і стримування Росії, сказав співрозмовник видання. Варто зазначити, що Москва не лише сьогодні в черговий раз гучно виступала проти миротворців в Україні, а виявляється, що вона сьогодні запропонувала так званий прийнятний для неї варіант. І, за словами того ж Грушко, мирний договір повинен включати так званий мирний пакет, який може припускати наявність в Україні неозброєних спостерігачів і цивільної місії. Отже, Москва пропонує Україні те, що вже було, щось на зразок місії ОБСЄ, яка діяла під час Мінських угод. Неозброєної місії, яка фактично нічого не вирішує, яка в разі повторної повномасштабної агресії РФ нічого не буде робити, просто розбіжиться. Є реакція від нашого глави МЗС Сибіги, який заявив, що ООН та ОБСЄ можуть не взяти участь у моніторингу дотримання перемир'я з огляду на негативний досвід України 2014 по 2022 роки. Важливо, що Україна озвучує червоні лінії. Сьогодні пролунала заява з Верховної Ради від Мережка, який назвав три червоні лінії України. Перша – це територіальна цілісність. Україна ніколи не погодиться на жодні територіальні поступки, і це не підлягає обговоренню. Друга – це членство України в НАТО та інших міжнародних організаціях. Путін не повинен вирішувати в цьому питанні за саму Україну. І третє – це обороноздатність. Київ не може погодитися на вимогу Путіна про скорочення української армії.
Отже, все чітко, ясно, просто і зрозуміло. Україна офіційно не буде визнавати тимчасово окуповані території російськими. Друге, це те, що Україна не погодиться ні при яких розкладах на скорочення армії, чого вимагає Путін, тому що армія є нашим найбільшим гарантом безпеки. І третє, це те, що Україна сама буде вирішувати, чи буде вона вступати в НАТО, чи не буде, чи в іншу міжнародну організацію. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких добрих новинах. Це повідомлення про те, що Європейський Союз планує надати Україні додаткову військову допомогу на суму аж 40 мільярдів євро. Є заява від Каллас. І тут ця новина добра тим, що Угорщина чи, наприклад, Словаччина не зможуть заблокувати, тому що створюється фонд, і країни самі будуть виділяти кошти. І є, до речі, заява сьогодні з Угорщини вустами Сіярто, що Угорщина не підтримує пропозицію ЄС щодо військової допомоги Україні, але заблокувати нічого не може, накласти вето не зможе. У будь-якому разі ні Угорщина, ні Словаччина при Орбані і, відповідно, Фіцо вони б точно не допомагали. Добрі новини з Німеччини. Сьогодні пролунала заява від Бербок, яка повідомила, що Україна в цьому році отримає 7 мільярдів євро, а заплановано було 4. Тобто є рішення німецького уряду ще плюс 3 мільярди. Крім того, сьогодні Німеччина передала черговий пакет військової допомоги. Мова йде про ракети для ППО, снаряди і дрони. Але і це ще не все щодо ФРН, адже в Німеччині нарешті почали судити екс-менеджерів Siemens за постачання турбін у тимчасово окупований Крим. Ну і остання новина у цьому випуску – це повідомлення від президента України Зеленського, що Україна успішно випробувала дрон з дальністю у 3000 кілометрів. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.